Добрий день, мене звати Михайло. Для реєстрації ключа в Д П С потрібно подати форму п'ять П Р Р О. Для відправлення цього документу можна використати будь-яке програмне забезпечення для звітування або ж програмний Р Р О. В цьому відео ми будемо реєструвати ключ на прикладі П Р Р О СОТА Каса. Спершу давайте авторизуємось у веб-сервісі. Для цього перейдемо на сайт сота бух крапка ком крапка ю а та натиснемо на кнопку «Перейти у СОТУ». Нам потрібно увійти саме в СОТА Каса, а не в інший продукт. Тому перевіряємо, щоб тут було вказано СОТА Каса. Якщо ж продукт інший, натискаємо «Повернутись назад» та обираємо СОТА Каса. Авторизуватись будемо електронним підписом, тому натискаємо «Увійти за особистим ключем». Обираємо тип ключа, тип сертифікату, в нашому випадку це файловий ключ, та вказуємо папку, де зберігається наш ключ та сертифікати до нього. І вводимо пароль. Тепер нам потрібно перейти в розділ «Документи». В цьому розділі ми маємо створити документ п'ять П Р Р О. Для цього натискаємо кнопку «Створити» та з переліку обираємо наш документ. Система відразу нам запропонує обрати сертифікат, який ми і будемо реєструвати цим документом. Якщо ми заходили електронним підписом, ми вже можемо обрати цей підпис. За потреби можемо додати інший сертифікат. Обираємо і натискаємо ОК. Якщо ми поставили позначку, натиснули ОК, система автоматично заповнить для нас табличну частину на основі цього сертифікату. Також, якщо ви попередньо заповнювали картку підприємства, картку організації, то нам сюди автоматично підтягнеться назва нашого контролюючого органу, а також дані підписанта, реєстраційний номер та прізвище, ім'я по батькові. Або ж ми можемо зробити це вручну. Також за потреби ми можемо змінити тип підпису. За замовчуванням тип підпису касир можемо вказати старший касир. Залишимо так, як є зараз. Після цього натискаємо кнопку «Перевірити». Якщо якесь поле в нас буде не заповнене, нам про це скаже система. Так?
Також, як ви бачите, можемо з довідника підтягувати дані, якщо, знову ж таки, ці дані були занесені. Перевіряємо документ. Якщо все добре, передаємо на підпис. Підписувати потрібно ключем, яким ви подаєте звітність. Це важливо, оскільки якщо буде підписано іншим ключем, то документ не буде прийнятий. Обираємо нашу папку, обираємо наш ключ та вводимо пароль. І тепер в нас є можливість відправити документ. Погоджуємось, аналогічно обираємо папку та вводимо пароль. Документ відправлено успішно. Що робити далі? Далі ми маємо дочекатися квитанцій. Можна звернути увагу на дзвіночок, коли з'явиться нове повідомлення, з'явиться зелена крапочка. Або ж, якщо вже до цього приймали пошту, натискали на дзвіночок. О, зараз ви бачите, прийшло нам повідомлення. Вхідна кореспонденція. Натискаємо і з'явиться протокол. Як ми бачимо, вже підтягнулася перша квитанція. Давайте відкриємо протокол, подивимось. Документ прийнято. Чудово, це означає, що ми все правильно зробили. Далі ми маємо почекати тридцять хвилин, поки вся інформація опрацюється в податковій. І вже після цього ми можемо підтягнути, точніше оновити всі дані в СОТА Каса і починати працювати новим ключем. Через тридцять хвилин ми маємо натиснути кнопку «Оновити список кас». Натискаємо, система нам запропонує підписати електронним підписом. Підписувати потрібно ключем, який ми реєстрували. Натискаємо ОК. І в нас буде повідомлення про те, що оновлена інформація по одній касі. А на цьому все. Якщо у вас виникнуть якісь питання, звертайтеся до нас на нашу лінію консультацій. На все добре!